Сьогодні у нас Nissan Leaf, 17 рік, 16-17 рік, з Японії. Це можна побачити по ручкам. Зліва у нас склоочисники, справа у нас повороти. Селектор Drive Reverse стоїть в іншу сторону, магнітола на японській мові і місцями стоять кнопки. Це для тих, хто знає. По машинці. Машинка приїхала, у неї не працюють лампи гальм. Тобто, коли ми нажимаємо на гальма, у нас нічого ззаді не світиться. Час від часу загорається контрольна лампа по гальмам на табло. Зараз вона не світиться, потер помилки вже. І знову дивлюся, читаю, що залишилося. Тобто, якщо подивитися по помилках, це ми зайшли в блок BCM, читаємо помилки, бачимо, що у нас є помилка по стоп-сигналам. Вона в даний момент присутня, тобто у нас current помилка. Якщо у нас подивитися поток даних, тобто у нас зараз вимкнений стоп. І ось ми нажимаємо на стоп, у нас нічого не відбувається. Якщо подивитися при цьому на блок ABS, дивимось по помилках. Помилок немає. Дивимося параметри. Шукаємо датчик стопу. Ось у нас виключатель стоп-сигналу. Дивимось, зараз у нас обидва сигнали вимкнені. Нажимаємо, обидва сигнали працюють. Тобто у нас АБС отримує сигнал з кінцевика на гальмах. Тобто зараз ось нажимаю на педаль і дивимося, що у нас сигнали спрацьовують. Там два сигнали, один срабатує, коли педаль нажата, а інший там тимчасово. Тобто машина бачить нажато відпущену педаль. Тобто у нас обидва кінцевика в той самий час, коли BCM не бачить сигнали, АБС при цьому бачить. Що у нас по підсилювачу гальм? Шукаємо підсилювач, тормозна система.
По гальмам, по помилках у нас так само є помилка, вона зараз тимчасовий її стан, тобто вона була раніше, вона час від часу є. Дивимося поток даних. Шукаємо так само кінцевий датчик гальм. Так, що у нас brake switch? Тобто зараз нажимаємо на гальма, і у нас система гальм нічого не бачить. Дуже цікаво, що при тому, що у нас тут стоїть кінцевий вимикач, рядом стоїть BCM, і він з нього не бачить. А блок ABS, який стоїть під капотом, він бачить цей сигнал. Ну, це у нас японець, тут може що завгодно бути. Так, що по схемах, як взагалі влаштована система? Зараз подивимося в Карміні, ну, повинно наче бути. Як влаштована система. Так, дивимося Leaf, дивимося brake. Що у нас по брейку? Що у нас по брейку? Ось ми бачимо, у нас є кінцевий вимикач, stop lamp switch. Він йде через запобіжник, заходить на блок. Заходить на блок гальм. Заходить він на блок гальм через є такий join connector. На японцях є така штука. Для того, щоб з'єднати декілька проводів, вони заводять їх в один роз'єм, а з іншої сторони встромляється в нього така латунна вставка. Вони зазвичай такого блакитного кольору, оці join коннектори. Тобто в даному випадку живлення йде, у нас заходить на другий контакт цього join коннектора, виходить на блок гальм на третьому. Дивимося, як працює BCM. Так, дивимося BCM. Так, якось воно в Карміні трошки не так. Колись вже ремонтував, було відео, ремонтував японця. Зараз подивимося документацію більш широку на комп'ютері. Так, відкрив на комп'ютері. Дивимось, ось наш BCM, ось наш кінцевік гальм. Тобто він з обох боків, сигнал повинен зайти на BCM. У нас заходить живлення і у нас виходить сигнал з BCM на ось цей join connector. Якщо тут подивитися, тут ми бачимо, що другий це у нас живлення, вже подивилися. Виходить на лампу повинен перший, і шостий заходить на BCM. Дивимося, як у нас живиться ABS. Цей ланцюг як живиться.
Дивимося АБС. Так само дивимося, що другий це у нас живлення після кінцевика. Четвертий це йде на АБС. Тобто у нас є така ситуація, що у нас наш join коннектор має 6, так намалюємо, повинен мати 6 отводів. Перший це пішов на лампи, другий це приходить з кінцевика, четвертий це у нас пішов на АБС, третій це пішов на блок гальм. При цьому у нас на другому сигнал є, на четвертому сигнал є, а на третьому і першому сигналу немає. Зараз будемо його шукати. Взагалі вже подивився, що він повинен, цей коннектор під номером Е44 повинен бути з лівої сторони, з-під руля. Але це японець, де вони його запіхнули, вже, можливо, цей жгут вже порізаний, зараз будемо його шукати. Як виглядає join коннектор на Нісанах? Ось такий блакитний роз'єм. Це він вже розібраний, вже кришки немає. Це так, залишки проводки. Ось бачимо, оце join коннектор шини CAN. Тобто з однієї сторони три дроти, з іншої сторони три дроти. І зверху тут просто така грібенка вставлялася. З цієї сторони три штучки, з цієї сторони три штучки. Це CAN low, CAN high був. Тобто він замикається замість роз'єма відповідної сторони, просто вставляється така папа, і він просто закритий кришкою. Ось такий join коннектор в такому випадку дуже легко перевіряти, в яку сторону у нас є проблема. Тобто ми знімаємо join коннектор, можна зразу поміряти, в яку сторону пішла помилка. Ну, бистріше набагато локалізувати, де у нас проблема. По Нісанах, в принципі, по всіх автівках вони є. І на нових, і на більш старих вони є. Ось так от виглядають. Ну, йдемо шукати наш join коннектор на цьому японці.
Знайшов наше з'єднання, ось так це виглядає. Тобто тут всередині, якщо подивитися, це такий наче роз'єм. І ось тут така фішка, яка перемикає контакти. Знайти та знайшов, але поки що все рівно не зрозуміло, тому що на фішки стопа у нас 4 провода. Два товстих і два тоненьких. Один товстий — це плюс постійний через запобіжник. Рожевий — це у нас плюс, коли нажимається стоп. Два, які залишились, білий і цей блакитний. З ними поки що є незрозуміла ситуація. Тобто вони так само перемикаються, коли нажимається наш кінцевик. Тут 4 контакти, двома парами замикаються. Але інша пара, яка тоненькі дроти, один із них блакитний, вони, в принципі, ось цей так само і дріт, він доходить до заднього фонаря. Тобто зараз там підключений прибор, розібрав фонарі, включився в роз'єм. І, в принципі, цей сигнал, він до сюди доходить до цієї клемної колодки, тобто можна почути прозвонку, тобто до сюди доходить. Так само цей сигнал доходить до підсилювача гальм. Вже перевірив, тобто у нас звідсіля не доходить якимось чином сигнал разом з сигналом від BCM. Тобто цей сигнал не живиться. Скоріше за все, білий дріт, який тут є, на нього повинно доходити, живлення, я так розумію, але воно не приходить. І поки що передивляю схеми, поки що не знайшов у схемах іншу пару контактів. По всіх схемах, які дивився, 11, 12, там, 14, 15 рік. По всім схемам, у всіх схемах присутня тільки одна пара контактів. І далі йде розгалужування. У цій машині чомусь тут 4 контакти, або тут щось хтось намудрив, або якась незрозуміла схема комплектація саме японського ліфа. Поки що розбираюсь далі, поки не зрозуміло. Так, машина на старому кузові, почав передивлятися схеми. Відкрив схеми на машину 21-го року. Це другий ліф. І що ми бачимо? У нас є вимикач гальм. Тут є контакт 1-2. Так само заходить на Join Connector і пішло розходитися далі. Так само заходить тут на 24 пін на блок електронний гальм. Так само дивимося ABS. Тут у нас ABS Стоп, от ось АБС вже йде через контакт 3-4. Тобто кінцевий виключатель гальм має 4 контакти. І тут він заходить напряму на АБС, живиться так само з цього самого запобіжника 38, як і на старих автівках. Єдине, що, якщо подивитися тут, у нас вимикач живиться так само з запобіжника 38, але живиться через реле. Реле Е73 знаходиться в блоку запобіжників. Керується модулем салонним. Подивився, де знаходиться це реле Е73. Воно знаходиться, ось у нас є стоп-ламп, реле, котре тут знаходиться. І, в принципі, що зробив? Взяв, ось подав живлення. Ну, це так, щоб показати на відео, взагалі вже перевірив, що воно працює. І у нас з'явився стоп. Тобто стоп один горить. Ага, тут стоп у нас не горить, тому що він від'єднаний. Так само загорівся. Тобто у нас проблема в тому, що у нас з реле, яке стоїть під капотом, не доходить до сюди живлення. Зараз будемо розбиратися далі, але вже пів справи зроблено, вже зрозуміло, чому воно не працює. Тобто тепер залишилось знайти, де у нас губиться живлення від цього реле. Або губиться сам силовий дріт, або керування реле. Зараз знімемо реле, передивимося, чого не вистачає. Так, в принципі, вже знайшов. Ось тут у нас реле. На контактах, які живлять катушку, живлення є. На силових ось можна подивитися, що то у нас не приходить сюди живлення на це реле. Живлення по схемі повинно йти з блоку запобіжників. Ось у нас тут верхній стоп-ламп. І ось наш запобіжник верхній. Він перегорів чомусь. Зараз вже взяв лампу замість запобіжника 55 Вт. Якщо десь у нас щось підкорочено, то просто лампа буде світитися і нічого не згорить. Зараз включаємо, перевіряємо і далі подивимося. Так, лампу включив, в принципі, лампа не засвітилася, тобто вже говорить про те, що короткого замикання немає. Так, бачимо, що у нас горять стопи.
Горять стопи, і вони, в принципі, працюють нормально. Тобто у нас з ланцюгами все ціле на зараз. Не знаю, чому він перегорів, або просто час йому прийшов, або може щось десь підкорачує. Ну, коротше, поки що ланцюг цілий. Зараз збираємо все назад та перевіримо ще раз. Так, поставили назад реле. Лампа не горить, ланцюги цілі. Так, включаємо замість лампи запобіжник та збираємо все докупи. Потерли помилки. В принципі, все потерлося. Залишилось тут тільки на датчик сонячної радіації, на датчик світла, але машина в боксі — це нормальний стан для машини, яка не стоїть під сонцем. Так само у нас на табло немає ніяких помилок. Ну, на цьому все. До побачення, до нових зустрічей.